Повне припинення вогню дає можливість і дає люфт, і дає час, щоб у України були ті гарантії безпеки, які забезпечать неповернення знов до гарячої стадії війни. Тобто вона відкриває шлях до реальної дипломатії. Саме вона, та частина війни, саме воно, припинення вогню. Бажано, щоб це було безумовне припинення вогню. Це наш настрій і настрій всіх, в принципі, європейців, всіх. Безумовне припинення вогню, тому що коли ми ставимо будь-які умови одне одному, це безкінечний процес домовленості про припинення вогню. Просто безкінечний. Умови повинні бути потім, після етапу припинення вогню, між питань, між етапом завершення гарячої стадії війни і перехід до договору щодо закінчення, остаточного закінчення війни. Отам боремося, ставимо умови тощо, але дипломатично. А припинення вогню Росія не може давати нам ніякі ті чи інші умови. І це важливо. Тому що якщо ви будете їм давати можливості навіть на припинення вогню робити ті кроки, які вони хочуть, наприклад, зняття з них всіх санкцій тощо, ну, потім буде складніше набагато тоді. <clears throat> І тому сьогодні ми говоримо про а, повне припинення вогню. Щодо термінів цієї стадії закінчення війни, щодо термінів, ми підкреслили це на наших зустрічах як в Україні, в Сполучених Штатах, так і в Саудівській Аравії. Ми хочемо швидкого закінчення війни, як можна швидше. Потім в Саудівській Аравії, ви знаєте, ми погодились на безумовне припинення вогню. Русські на це поки що не погодились, ми це бачимо. Хоча ми знаємо, що розмови між американцями і русскими на цю тематику йдуть. Є непублічні розмови, вони є. І на сьогодні, як би ми по-різному не бачили деякі речі, але, безумовно, з американцями і з європейцями є свої інтереси у всіх, але, безумовно, в питанні щодо якнайшвидшого припинення вогню всі ми об'єднані. Питання тиску на русських, щоб дійти до, до, до цього. Я думаю, що це можливо зробити максимально найближчі тижні, може місяці, так, але може бути по-різному. Іноді це в один момент відбувається, особливо з цією частиною закінчення війни. Гаряча фаза, ми вважаємо, гаряча фаза – це повне припинення вогню. Це гаряча фаза війни.
І ми б дуже хотіли, щоб вона була безумовна. Це правильний крок, на який Україна погодилась і який Україна підтримує. Щодо іншого кроку, але потім, потім буде час. Наприклад, перші домовленості можуть бути місяць, два місяці. Все одно, якщо чесно. Це, але це шанс, щоб країни розпочали дипломатичні варіанти тих чи інших форматів діалогу. Вони дійсно різні. Можуть бути абсолютно різні. <clears throat> На це потрібен час. І щоб ніхто ні на кого не тиснув під час цих діалогів, важливе припинення вогню. Тому що інакше це буде виглядати як, ну, ну, зовсім неправильно. Ніяких там зменшень в рази нашої армії. І, якщо чесно, ми будемо робити все, щоб залишити армію на, в тому стані щодо кількості, яка є сьогодні. Так, велика армія, яка в три рази більше, ніж а, на, скажімо так, початок війни. І армія, яка може тільки модернізуватися, ось в які зміни можуть бути після закінчення війни. Укомплектування збільшити, модернізуватися, те, на що, напевно, іноді не вистачає часу, тому що немає відповідних ротацій, тому що війна постійна. Тому закінчення війни дасть можливість і щодо відновлення цих речей і напрацював модернізації, укомплектування сто відсотків, ну і технологічні прогреси, їх ніхто не буде а, закінчувати, і ніхто не буде робити паузи. Там, де ми розвиваємось і дуже сильно розвиваємось, я вважаю, і в дронах, і в системах радіоелектронної боротьби, і в інших роботизованих платформах. Все це ми будемо продовжувати. Це наша найголовніша гарантія безпеки – сильна, модернізована армія, найбільша армія Європи. Це перша гарантія безпеки. Друга, ті чи інші союзи, якщо поки що з НАТО складно, бо ви знаєте, хто <clears throat> не підтримує членство України в НАТО поки що, але все одно у будь-якому випадку зі стола або з, з, з майбутнього це питання поки що ніхто не прибирає. Принаймні ми е, говоримо про те, що якщо це навіть зараз хтось не хоче підтримувати, подивимося, що буде в майбутньому. Але важливо, щоб ми мали відповідні гарантії, е, схожі на, на НАТО, допоки ми не в Союзі. Це говориться про контингенти, про а, зусилля наших партнерів, на яких ми можемо реально розраховувати. Не просто показати, не просто маркетинг, не просто вітріна, а реально, реально, якщо є такі сили, які готові посилювати Україну. На сьогодні є кілька країн, ми зустрічались, було кілька зустрічей, ми говоримо і про флот, і про авіацію, і навіть найскладніший момент, який є сьогодні сперечання, це сухопутний компонент, так, інших партнерів на нашій землі. <clears throat> Ми все одно, я впевнений в цьому, будемо мати ту чи іншу інфраструктуру а, підтримки західних армій а, в момент закінчення війни, а може навіть посередині ми це піднімаємо, момент припинення вогню. І я думаю, що після припинення вогню для наших би людей, для всіх це було б дуже непоганою впевненістю, що далі все буде йти до закінчення війни, до угоди про закінчення війни і про справедливий мир, який ви говорите. До справедливого миру ми все одно дійдемо. У нас є багато різних документів і напрацювання, але важливо, щоб ми були сильними за столом перемовин. Дві речі про силу за столом перемовин я вам сказав. Але це не тільки а наша армія передусім і безпекові гарантії від наших партнерів, це і фінанси. Хоча це і частина безпекових гарантій. Фінанси, які для нас важливі. Перше, це Європейський Союз, як економічний союз, в якому ми повинні бути найближчим часом. Ми на це розраховуємо. Для нас це економічні гарантії і це доступ до фінансів, ну і не тільки просто е, також важливі свободи і права, і цінності, які ми поділяємо з європейцями, але важливо, щоб ми були на рівних і щоб е, мали можливості доступу до всіх цих відповідних програм, ну і також мали можливість експорту на тих самих умовах, що й інші європейці, нашого ресурсу, наших можливостей. Вам, як регіону, в якому достатньо сильна аграрка, да, я думаю, також це дуже важливо розуміти і знати, бо це повернення грошей потім в ваш регіон від експорту і, ну, і всі пов'язані, всі пов'язані варіанти розвитку з цим, з цим експортом і надалі. Тому економічні гарантії, включаючи Європейський Союз, це для нас, я вважаю, також одна із рис справедливого миру, щоб ніхто в майбутньому не міг заблокувати це. І на це ми хочемо гарантії. І в відповідних документах при закінченні війни дуже важливо фіксувати ці гарантії. Тому що одна справа, коли сьогодні за, Країни Європи, і, і то ми бачимо з вами, що не всі поки що країни Європейського Союзу, але в більшості своїй. <clears throat> Це вже незворотній процес, зрозуміло. А інша історія, коли після закінчення війни все, знаєте, уповільнюється багато процесів, так, і знаходяться люди, які будуть блокувати. Ми би дуже хотіли, щоб це було зафіксовано і не давало можливості потім блокуванню о, тією чи іншою державою. Тому це гарантії безпеки. Безумовно, відбудова України – це справедливість. Тому що зруйнувала Росія, і Росія повинна виплачувати репарації, і ми не хочемо, щоб світ їм пробачав. І якщо, ну, хтось хоче щось їм пробачати, то це не ми. І якщо хтось хоче пробачати, ну, хай закриває тоді, ну, хтось повинен це відновлювати. Не тільки своїми руками ми, а грошами, грошима росіян. І якщо Росія напряму щось не буде сплачувати, є заморожені активи, є багато інших інструментів, як забрати ці гроші і витратити на відбудову. Знов-таки, це стосується всіх регіонів, безумовно, і Чернігівщини, безумовно. А так, і відбудова – важливий процес. І я вважаю, що це важливо як сигнал щодо повернення людей в Україну. І люди, які, безумовно, тут, які відстояли все це, мають, ну, і бізнес має пріоритет, щоб бізнес участвував, брав участь у відбудові країни. Це також важливо, бо це робочі місця, справедливість знов-таки, ну і а, гарантія економічного зростання для регіону і України в цілому. Це важливі речі. Інші речі геополітичні – це невизнання будь-яких а, територій, які окупувала Росія русскими. Це українські території, вони у будь-якому випадку. Це для нас одна з найголовніших червоних ліній. У будь-якому випадку це тимчасово окуповані території. Це справедливий мир тоді, коли ці території повернуться, але е, якщо можна зробити так, щоб знайти компроміс, щоб повернення цих територій відбулось з часом дипломатичним шляхом, я думаю, що, е, напевно, що стосується деяких територій, це буде єдиний шлях, тому що війна не може е, бути стільки, допоки, ну, допоки вона йде. Так? Тому ми будемо робити все, щоб відновлення територіальної цілісності України відбулося. Для нас це важливі речі. І таких е, Речей, деталі щодо покарання злочинців, безумовно, Україна буде відстоювати. Інша справа, що хто буде з нами в цьому, ну, це вже залежить від гідності і моралі інших партнерів, а не України. Але все одно Україна не забуде цього і буде йти своїм шляхом щодо покарання і відновлення справедливості. Я в цьому абсолютно впевнений. Ну, тому якщо вистачить нашій державі терпіння, навіть після закінчення війни, треба буде не розслаблятись, тому що боротьба за справедливість може бути і після закінчення війни, і вона важлива, саме така боротьба в судах, дипломатична, а, по-різному, але відстоювати і повертати своє. Люди, які втратили рідних, близьких, вони не можуть просто, а, знаєте, як сказати, ну, ось знайшли якийсь компроміс, от натиснули на Україну, ось якось завершилась війна, ну так якось не підходить.